Привіт, малята! Вітаю вас в чарівному світі з Марійкою. Сьогодні ми вивчимо чарівну літеру З і познайомимося з зозулею на ім'я Зоя.
Зозулька встала зранку, сидить собі на гілці з ганку, ку-ку-ку-ку співає в лісі, звірятка слухають у тиші. Ту-зу-зу-ку, ку-ку-ку, зозуля в лісі на лугу, зу-зу-зу, Зоя співає, всіх малят розважає. Знайшла зернятко, знайшла зернятко на землі, поділилась пташка добра, чарівна, золоте серце має.
А тепер завдання для тебе. Подивись уважно на галявину. Зозуля загубила своє зернятко. Допоможи їй знайти.
Зу-зу-ку, ку-ку-ку, зозуля в лісі на лугу, зу-зу-зу, Зоя співає, всіх малят розважає.
Ура! Зозулька знайшла зернятко.
Знайшла зернятко на землі, поділилась дітворі, пташка добра, чарівна, золоте серце має. Зу-зу-ку, ку-ку-ку, зозуля в лісі на лугу, зу-зу-зу, Зоя співає, всіх малят розважає.
Дякую, що вчишся з нами. Літера З та Зозуля Зоя прощаються з тобою. Підписуйся та став вподобайку. До зустрічі у чарівному світі з Марійкою. Па-па!
Зозулька Зоя.